І знову всім салют! Вітаю вас на каналі Rock Stiler. Ми продовжуємо проходження гри STALKER Тінь Чорнобиля. В цьому епізоді ми спробуємо виконати завдання в лабораторії Х-16. Отже, погнали! Дуже небезпечні сходи. Для кого їх будували, взагалі не ясно. Для Спайдермена. Є одна сигнатура, ми когось бачимо зараз прямо. Мінус. Тут снорки. <clears throat> Як же мене лякає їхній голос. Вони дуже гучні. Зомбі завис. Мінус. А бодай тебе чорти вхопили, хвойда шалудила. О! Квантовий стрибок. Квантовий стрибок. Снорка. Цікаво, чи можна в якогось із цих екземплярів відрізати кінцівку? Ні, немає ноги. За них платять гроші. Артефакт крапля. Забор дерев'яний. Шановні.
Ви хто такі? Я вас не звав. А, як в таких умовах можна працювати? Руки, ноги врозь. Так, і що ми тут бачимо? Ящики. Давайте їх порозбиваємо. О, це рідкісні набої на цьому рівні. Більше нічого немає. Добренько, давайте йти далі. Просуваємося. Бачу стрибунця. Гуляй! О, знову квантовий стрибок. Вони вже тут в цій лабораторії давним-давно освоїли технології телепортації мандрівок в часі. Давай, все, все давай. Треба забрати максимум того, що тут нам пропонується, тому що цих набоїв можна з собою носити. І в цього ноги немає. Вони чи без ноги всі. Да. У пацана все наружу. Все назовні. Ви чули? Знову когось пучить. Ну то де ви? А! Нє! Подстава! О! Оце да! Він мене ледь не розпатрав. Та ви жартуєте, та ти збираєшся подихати. Жесть.
Та помри вже! Алілуя! О-хо-хо-хо-хо. Є. Я заберу твою ногу. Не знаю, на що вона мені взагалі, але я її заберу. Просто так. Ху-ху-ху-ху. Це була жесть. Це просто жесть. Ледь не вбили два сморчка. Абсолютно хворі. Ну це вам і рівень складності.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
Тобі треба, ти і залишай. А ми підемо далі. Ой. Я ще прибарахлюсь на шляху туди. Артефактиками щас затаримося. Щоб було що Сахарову продати.
Установка С-23 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
А-а-а. Небезпечна зона. Небезпечна зона, це знаєте де? Отам, де ті два снорка були, а там небезпечна зона. А тут так. Примітивний тір. Да-да, стріляй там, стріляй. Як наче вночі коло наркодиспансера гуляєш.
Установка С-16 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности.
Оце було небезпечно. Якби його ще так не теліпало в момент відключення установки, можливо, було б набагато краще. Так, є тут непоганий костюм. Заброньований, цей викинемо. Залиште мене в спокої, алкаши! Я цей виключив рубільник? Так, цей я виключив. Заберемо артефакт.
Помаленьку собі пройдемо.
Установка С-12 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности.
Перестань мене тіліпать. Гра. О, дякую.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
Не психуй, дядьку, не психуй, все нормально, я вже поряд. Так. Ну. Гігантський мозок. Так от де всі мізки зібралися. А комусь не вистачає. На-на-на-на-на-на, отримуй. Влучив. Добре, досить з ними бавитись. Закипіла водичка, закипіла. Чим він кричить, цей мозок? О, кат-сцена. Чи переклали її в цьому моді, чи ні?
Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди?
О, є.
І як тобі вдалося зробити це фото?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю.
Міський хлопець сходив на сільську дискотеку. До діда в гості приїхав.
Усе буде.
<laughs>
Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Ага. Життя перевернулося. Так. Продовжуємо. У нас дуже великі проблеми з набоями. Так, склеїли. Потрібно нам забрати в когось калаша.
Тюньк. Готов. О. А ну давай, та який кращий. Цей взагалі поганий. Давайте оцей візьмемо. Нам потрібно зараз буде дуже сильно постаратися. Тому що буде битва. Буквально за виживання. Крапля та куля. Так. Як же ми будемо боротися з тим, що там всередині живе? Не можна тебе там закрити, хлопці, не? Вон він ходить. Фух, зберігаємось. Де він? Ось він іде. Я хмаринка, я хмаринка, я... Ти мене не бачив. Ні, він мене бачив. Ай. Ну давайте з'їмо трошки тушонки. Це має бути потужний врив. Не. Ау. Невже його не зачіпає навіть? Щось мені підказує, що він здох. Чи ні? Здох? О. Я себе приблизно так почуваю, коли горілку пивом запиваю.
Де ж ти, стрілець? Чорт. І доктор бозна де. Як мені потрібна зараз їхня допомога.
Ага.
Повернуся із завдання, обов'язково знайду провідника на кордоні. Його там часто бачать. А через нього вийду на доктора.
На кордоні.
Якщо стрілець іще живий, доктор точно знає, де він. Так, але то потім. А зараз в це кляте підземелля. Іду фактично сам. Василів не рахується. Це просто тягар, який доведеться оберігати.
Василів в останній момент перелякався. І замість того, щоб відключити нижні пульти, просто втік, коли відкрилися двері. Я знав, що на нього не можна розраховувати. Правильно, стрілець не довіряв цим брехливим собакам. Єдиний мій шанс – дістатися дверей раніше за контролера.
Шанс не витрачений. Точніше, як сказати, не реалізований. Шанс не реалізований. Це типу вони такі забігли сюди і дивляться, о, контролер. А давай з ним на випередки побігаємо. І так. Ми вибралися з лабораторії, але нам потрібно пройти цими підземеллями. Що складніше, навіть не знаю. Ну а доки у нас є така невеличка оперативна пауза, закликаю всіх ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати відео, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нових серій. Робимо український контент разом. А ти проти українського контенту, я так зрозумів, а? Ти який агресивний. По-русски пиши, я не понимаю. Ничего не понятно. Ну так от. Хобот, хобот. На якій кількості підписників з'являються хейтери? Бо на попереднє відео вже був один коментар, типу «Ничего не понятно, говори по-русски». Цікаво, чи є в Ютуба якась можливість таких карати. О! Це знак, стопудово. One shot, one hit. Угу. Цей вогонь не пече, до речі, абсолютно.
З таким аїмом, як у мене, я буду витрачати всі набої завжди, скільки б я їх не купив. Добрий день. Товарищ. Це тракторист після зміни. Не переживай, і тебе вилікуємо. А! Вони нападають групами. Ой. Там псевдогігант. Послухаємо старіну Суньцзи. Найкраща битва та, якої не було. Правда ж? У мене не вистачить ніяких набоїв, щоб битися з псевдогігантом в цих тунелях. Ми його обдурили, він пішов за нами в тунель. Хух. Я думаю, він тут не пройде. Я на це дуже сподіваюсь. Енергетику мені, будь ласка. Ось він, вихід. Я відчуваю протяги свіжого повітря. Я вже думав, гра вилетить зараз. Якщо вона крашнеться, я плюну, їй богу. В мене нервів не вистачить. Ох. Де ж ви раніше були, хлопчики? А, ти бачив? Мені цікаво, чи вдасться мені їх забити гранатою. А! Їм вообще до фонаря.
Чудово, Мічений.
Ну добре.
Випромінювання вимкнене, ти живий. Ми викликали військові вертольоти, щоб вони зачистили територію від зомбі. Тому туди поки не потикайся, бо потрапиш під обстріл. І ще одне. Як будеш поруч із нашим бункером, зазирни, добре?
Добре, добре, зазирну, дядьку.
Дайте тільки себе в руки взяти. Дійду зараз. Фух. Прогулянка, що треба. Знову копіюєш мурашку. Захекався бідося. Безпека!
Ти звідси.
Так-так. Ну, так-так. Дякую. Зачистіть логово снорка. Та ні, я не хочу з ними зв'язуватися. Так, на тобі стопу снорка. Унікальний комбінезон. Граві. А чи є в мене граві? Ні. Немає в мене граві. Тримай ось це собі. Ось це все собі тримай. Це що дає? Розрив плюс 5. А забери. Якось вже обійдуся. А тут скільки всього! Це все забирай. Це вже мені не потрібно. Оця штука, гром, гроза. Дуже класно. Насправді, бомба. Але скільки ти за нього хочеш? 40 тисяч аж. Аж 40 тисяч. За цю штуку 15 хочу. Тримай, я собі знайду краще. І набої ось ці мені всі віддай сюди. Так. Бинти трошки скинемо, як завжди. Десятка залишиться. Цих штучок 5 залишимо собі. Цих набоїв трошки викинемо. Викинь. Ну, то і все. Торгуємо. До побачення. Сподіваюся, більше вас ніколи не побачу, шановний. Можемо вирушати далі, на дику територію заводу «Росток». Наскільки я знаю, там оновлюється після другого приходу стак супротивників, і тепер там буде їх чимало, і можна буде поперестрілюватись. Але я дивлюся, що за часом ми вже Вичерпали свої можливості, тому будемо цю серію завершувати. І завтра вже буде продовження. Оце я заспавнився. Прямо в пащі у собак білих. Ну, добренько. Дякую за перегляд. Нагадую, що потрібно підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, натиснути на дзвіночок. Робимо український контент разом. Всім удачі, всім па-па!